Оле, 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 всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ліга чемпіонів за участі наших мадридців і лондонців триває. Ось вам ще раз чвертьфінали. Реал зіграє з Лейпцигом, ну а Челсі зіграє з Бенфікою. Там ще, ви бачите, Мілан, Ман Сіті, Атлетіко, Борусія. Я дуже хотів би, щоб Борусія пройшла. Не люблю Атлетіко, не люблю Тоттенхем, ну ви знаєте. Ну і перший матч сьогодні ми будемо грати на Сантьяго Бернабеу за мадридців проти РБ Лейпциг. Вперед. Дякую всім за вашу активність, друзі. Дякую за ваші коментарі. Буду вдячний вам за лайкос, підписку. Бережіть себе, це головне. Ну і побільше посміхайтеся. В складні часи допомагає інколи існувати, вижити лише гумор. Ось так от. Гумор – це найкращий засіб від стресу. Ось так от. Ну, вперед, все. Лірику завершуємо, поближче до футболу. Є в нас досвід гри з Лейпцигом. Були ми, як ви пам'ятаєте, в одній групі. Крос, Крос, Вінісіус. Віні Джуніор тут щось переграв, перемудрив, але таки заробляє для нас штрафний удар. Бензема. Давайте глянемо, що в нього. Ну, точність не дуже. Так, міцний удар. Ну, спробуємо. Дев'ятка наша. Наш капітан підходить до позначки. Спробуємо закрутити вище трохи воріт. В цілому непоганий удар. Ну, і сам Карім це розуміє, що міг би трохи краще, був би, мабуть, що результат. І голкіпер, мабуть, що, ну, аби краще, аби взагалі так, щоб ближче десь до стійки, то там би шансів для кіпера. Нкунку з м'ячем. Зараз спробуємо на смак РБ Лейпциг, цей Red Bull, які вони на стадії плей-офф. Бо ви знаєте, що команда в груповій стадії це одна команда, а от команда, коли матч на виліт, це може бути зовсім інший стиль гри, зовсім інша поведінка, характер і так далі. Камавінга з м'ячем. Дані Карвахаль. Офсайду не було, Камавінга. Крос здалеку не влучає трохи і підбадьорює Карло Анчелотті свої гравці. Тімо Вернер з м'ячем. Тімо Вернер таки втікає, проходить. А куди наш захисник той, що зліва був? Куди воно пішло? Оце глюки такі. Є претензії, купа претензій ось стосовно геймплею FIFA. Ну, але нічого не зробиш. Якщо грати, то вже грати, не звертати увагу. Всі звикли вже до цих глюків.
Нкунку. Вернер, як красиво на Нкунку. Виходить вчасно наш голкіпер. Рюдігер вперед. Родріго. В центр. Камавінга. Непогано ми виходимо. Виходимо в свою контратаку. Карім Бензема. Ніхто не зустрічає, можна йти самому. Можна пробити навіть удар в дальню 9 м'яч влітає. На 33-й хвилині шаленіє Сантьяго Бернабеу, тому що забиває капітан Карім Бензема. Ну, Карім Бензема в реальному житті набагато якісніший, аніж в мене тут. <laughs> Можливо, я не вмію за нього грати. Ну, фіг знає. Мені, я вже говорив, що більше подобаються такі більш реактивні, швидкі гравці. Ну, я розумію, що мають бути і такі, як Бензема, тому що, ну, центральний нападник, він, мабуть, що один з найкращих в світі. Менді, Алаба. Алабу, кажете, на фланг. Ну навіщо? Менді непогано грає. Давід Алаба, в принципі, так, я знаю, що він раніше був лише крайній. Так, не вдається. Лише крайній захисник, ну а зараз перевели його в центр захисту, можливо ж не даремно. Ну він рівнозначно грає і на фланзі, і в центрі, тому такий універсальний захисник. Все, я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось вам ключик, або знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва. Перші 45 хвилин ми відіграли. Карім Бензема відзначився забитим м'ячем. На якій там? На 32-й хвилині. 1-0 Реал Лейпциг. Мілан Ман-Сіті 1-1. Непогано, в принципі. Я чомусь згадав, що Ман-Сіті зараз поїде на Сан-Сіро, там розгромить, хоча ще перший тайм, лише все попереду. Родріго. Спроба закинути невдала. Ух, зняли там з ноги. Так, наша можливість. Крос в центр на Камавінгу. Камавінга з м'ячем. Отут помітив Родріго. Можна вже що? Чи забивати? Ні. Ех, треба було, мабуть, що зміщуватися вліво. Так, ну що, заміни пішли. Карім Бензема, давай. Мабуть, що я тебе зніму. Чи що з тобою робити? Спробуємо Азара ще в центрі. Ну а що? І не на відтягнутому форварді, а ось так, центральний, чистий центральний нападник. Замість Модрича. Чому мені? Все ж таки Вальверді Федеріко. Ну, а так, мабуть, що поки що і досить.
Con el 17,
Йде відпочивати автор голу, єдиного поки що. Ну і Еден Азар його змінює, також ветеран.
Real Madrid.
Звісно, що розквіт кар'єри Азара був у Челсі. Доволі тривалий час він там провів і дуже якісно. Ось він, Еден Азар, офсайд. Ні, немає положення поза грою. Еден Азар виходить і знову забиває. Ну, просто the best, я не знаю, це щось неймовірне. Фу, це щось шалене. Це щось шалене, чи, мабуть, що який там вже в нього шостий чи сьомий м'яч. Так, Ольмо на силу, передача, наш голкіпер. Куртуа the best. Так, спокійно, давайте без привозу.
Камавінга. Ну, це топ-рівень. Гри в пас. Холоднокровно, так, знаєте, на досвіді Родріго, аби зараз не обрізатися. Поки що все красиво. Азар помітив Вінісіуса, це може пробув. Та просто кайф. Ну, це показова атака від своїх воріт. <laughs> Ще одна заміна у нас відбулася, друзі.
Le sustituirá con el 3,
Ну все, останні секунди, 2 хвилини додано. Родріго помітив Едена, не дають пробити, там заблоковано. Точніше, ударити то дозволили, а от удар заблокували. Еден Азар, все. Там офсайд був, чи чому гру було зупинено. Отже, обігруємо ми Лейпциг на Сантьяго в першому матчі чвертьфіналу. Мілан Ман-Сіті 2-3 в підсумку. Ну що, далі Челсі Бенфіка. Так, що тут у них? Гуедеш, Рафа Сілва, Давід Нерес, Джоао Маріо. Ну, цікаві такі хлопці. Цікаві хлопці, побачимо. Бенфіка в атаці. Це вже небезпечно. Як тут Менді нас зараз врятував? Дайте повтор. Шалений сейв. Ну, можливо, м'яч в нього там влучив, ну, але за фактом це сейв. Перший кутовий вже на 6-й хвилині. Так, спокійно Мудрик там вибив. Ось же Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик хитнув суперника. Той пішов в інший бік, ну а Мудрик вмикає швидкість. Мішаня, давай. Закидання на Стерлінга головою м'яко пробивав. Треба було сильніше.
Possession Walker, please go to the ticket office to get there.
Ну, головою це таке. Не кожен вміє, навіть з професіоналів.
Thank you.
Рахім Стерлінг красиво тут об'їхав. Об'їхав на мопеді суперника, б'є, в дальній кладе. Кладе. Рахім Стерлінг роззабивався. Ну, можливо, спіймав кураж, гра піде. Почав грати наш Рахім лише з раундів плей-офф. Він думає, нахер воно мені в груповій стадії, нехай там всякі мудрики <laughs> грають, а я почну забивати з 1/8. Ну, дай Боже. Фелікс. Фелікс там на фланг можна віддати. Чілвел. Чілвел, а чи закруте? А я хотів дальній, а він ближній. Ну і кутовий це також результат. Півтайму позаду. Челсі, Бенфіка 1-0. Так, м'яч вийде? Ні, ні. Кай Хаверц залишає м'яч в грі, офсайду не було. Кулібалі. Кулібалі, Кулібалі, Джеймс. Дають прийняти, немає поки що. Не зустрічають. Ну тут відібрали. Знову Мудрик на мопеді мчить. Михайло Мудрик віддає на Фелікса, можна повернути п'ятою. Михайло Мудрик забігання віддав вперед. Рахім Стерлінг.
О, це шанс був. Мудрик розвертається. Мудрик можна гепнути в ближній. Знову сейвить голкіпер. Останнім часом я помітив, що наші голкіпери, що голкіпери ботів краще стали грати. Можливо, після останньої онови, чи фіг знає. Кулібалі. В останні хвилини першого тайму Челсі Бенфіка, Стемфорд Бридж. Чвертьфінал, перший матч. Ми поки що виграємо 1-0. Хвилини дві, можливо, рефері, або ж хвилину. Так, плюс хвилинка. Бенфіка, Гуедеш. Передача наліво. Джеймс тут просто. Аби була рука, у нас гра рукою ввімкнена, то зараз би гру було зупинено не з причини кінця тайму, а з причини фолу. Ну, а у нас, друзі, перерва. Перерва. Це хто? Також не взнаю. Рахім Стерлінг 5 разів пробивав один м'яч. Ну, міг два як мінімум міг забивати. Ви бачили моменти. Ну, на 17-й хвилині Рахім Стерлінг. Атлетіко Борусія 1-1 після першого тайму. Фелікс повертає на Хаверца. Тут Ковачич вже приєднується. Кай Хаверц на ударну позицію віддав все ж таки на Ковачича. Сейвить. Сейвить голкіпер. Кутовий. Так, спокуха. Давід Нерес тут з м'ячем. Перехоплення Стерлінг. Рахім Стерлінг, Кай Хаверц. Під удар Мудрику. Мудрик забиває, але як? Але як? Тут голкіпер щось таке начудив. Не знаю, чи буде повтор. Чи буде помітно на повторі. Михайло Мудрик. Ковачич, Ковачич. Кай Хаверц. Кай Хаверц можна ось повернути на Ковачича. Він... О, оце стильно було. Красиво. Ну все, гра пішла. Тут ми вже роззабивалися. І, мабуть, що можна вже спробувати кепу в воротах. Забув я про нього. Давай Фофана. Галахер. Галахер, Галахер. Ну і... Давай що, Мейсон Маунт. Угу. Ну і Кукурелья одразу. Ціла купа свіженьких нових гравців з'являється на полі. Друзі, 20 хвилин залишається нам грати. Поки що все надійно, поки що все під контролем. На Стемфорд Бридж. Стерлінг з м'ячем. Рахім Стерлінг. Ось тут можна ще один класти, що був. Мені здавалося, що м'яч був, але не зараховано. Але так десь щось здалося, що від поперечини перетнув лінію. Ну, мабуть, що ні. Джеймс.
Канте, центр, Галахер. Мудрик пропускає собі. Розвертаємося. Так, віддає на Кукурелью, той повертає в центр, віддає. Ех. Знову ми м'яч перехоплюємо. Останні 5 хвилин. В центр. Жоау Фелікс. Ось тут можна віддати на Маунта. Маунт. А, бляхо. Хотів я вже так, знаєте, по-піжонськи зіграти, перекатом обіграти. Не вдалося. Не вдалося, тут ще й привеземо зараз. Ні, тут Кукурелія, тут не пройдеш. Конор Галахер допомагає, в центр віддає на Мішаню. Той далі. Можна на фланг перевести. Стерлінг. Центр. Канте. Джоау Фелікс красиво зробив усе. Забий ніж. Водою красиво як. Ех, голкіпер. Голкіпер запортачив на момент суперський. Так, все, останні секунди. Ну, це останній момент буде. Мудрик пробиває, в когось там м'яч влучив, можливо, б тут був би 11-метровий, але ні. Так, ну що, все, друзі. Без проблем ми розібралися з Бенфікою в себе вдома. Попереду ще матч відповідь, звісно, що все може трапитися. Ну, але ось так от вже 3 кроки вперед зроблено. Стерлінг, Мудрик, Ковачич. 3-0. Челсі, Бенфіка. Кращий Мудрик. Ви бачите, що кращий гравець матчу. Так, інші, що тут? Ну, ось такі результати. Ман-Сіті, Мілан 3-2. Ну, ніхто ще не грав матчі відповіді. Ми будемо перші починати. Вперед. Одразу за Челсі, друзі. Бенфіка Челсі і я би хотів Мадуаке. Так, все ж таки, давайте. Хтось пропонує там, давайте його спробуємо одразу зі стартових хвилин. Ну, а Стерлінг поки що відпочине. Хоча і гра в нього пішла, ну нехай вже. Треба ж всім грати. Ну що, Бенфіка Челсі.
Deem as boas-vindas ao Chelsea e ao
Естадіо до Бенфіка. Вперед. Всім, друзі, приємного перегляду. Дякую за вашу активність. Бажаю миру, добра, бережіть себе.
Eis o 11 titular
Перформанс, супер. Орел, вперед. Полетіли.
Luís Grimaldo.
Канте. Кай Хаверц. Ну, а тут п'ятою лише. Так, Ковачич. Мудрик. Ого. <laughs> Не вийшов удар у Мішані. Ну, нагадую, ну, ви бачите, друзі. В лівому верхньому куту, що загальний рахунок після першого матчу 0-3. Поки що тут 0-0, але у нас така перевага доволі міцна. Ех, непоганий пас, але голкіпер там. Там є голкіпер, друзі. Так, Рафа. Рамос. Рамос втік, але ми його трохи зупинили, що нема свистку. Ні, все ж таки рефері зупиняє гру. Це штрафний удар. Алекс Гримальдо коло позначки. Накидує на 11 метрів, даємо прийняти, але все ж таки на підборі ми перші. Ковачич, Фелікс.
Мадуаке. Мадуаке, Джеймс. По флангу можна, немає поки що офсайду. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, з'їли його просто. Просто зжерли. Хаверц. Хаверц. Ніхто себе не пропонує. Кай проходить сам, б'є м'яч в сітці. Все, 0-4. Загальний рахунок. Кай Хаверц. Який в нього? Третій гол свій забиває. Хаверц. Якщо ще нам вдасться один забити, то от тепер тут не буде сенсу, мабуть, що продовжувати. Ну, побачимо. Аби Бенфіка, можливо, зараз заб'є, якась хоча б примарна така, знаєте, інтрига повернеться. Рафа Сілва проходить тут непогано. Диви, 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 що витворює. Не може м'яч відібрати і все, віддає передачу. Нерес. Флорентіно повертає на Нереса. Ну, а тут все, тут ми з'їли. Мудрик. Ковачич непогано закидує туди Хаверц. Є швидкість, ну. Вистачає, можна на дальню Мадуеке. Забиває. Забиває. Ну ні, Мадуеке. Ну і це 0-2. Це 0-2 в Португалії, це скільки там? 0-5 загалом. Кай Хаверц, центр, Ковачич. Ковачич, як на Фелікса тут віддав, ну просто, не знаю. Читають, бачать, неймовірне бачення одне одного, відчуття партнера. І що, 0-3 вже й тут. Хаверц, Мадуеке, Фелікс.
Gol para Chelsea. Número 11, João Félix.
Завершується ось так от у нас перший тайм. Ну і що? Що робити далі? Чи пограємо ще трохи, чи вже нема сенсу? Зараз поміркуємо. Ну так. Нагадую, що складність, друзі, в мене Ultimate, ну я не знаю, важко було на початку, там, на груповій стадії, а зараз щось без проблем. Борусія Атлетико 1-1 після першого тайму. А кого ми можемо ще випустити? Ну давайте, мабуть, що Кепу Арісабалагу знову нехай пограє. Кукурелья на фланг йди. Іди працюй. Ну і Галахер. Яка передача на Фелікса? Це вже виходить на побачення з голкіпером, обробляє, пробиває, ну все. Будемо на цьому завершувати, друзі, побиття. Знущання 0-5, ого. Джоау Фелікс там ще забив. А, у нас травмований Джеймс. Оце вже не дуже. Це вже не дуже приємна новина. Ну, сподіваюся, можливо, в кар'єрах на тривалий час вилітають, а тут ось в швидких турнірах може він швиденько відновиться. Будемо сподіватися. Борусія таки обігрує Атлетіко 4-3 і загалом, що вони там? Загальний рахунок 5-4. Так, Борусія проходить. Ну, ми проходимо, звісно, що. Ман-Сіті Мілан і Лейпциг Мадрид ще поки що невідомо, хто дістанеться півфіналу. Ну, а от вже Не знаю, чи буде там жеребкування. Якщо ні, то ми Челсі зіграє з Борусією. Зараз, якщо мадридці пройдуть Лейпциг, скоріш за все, що так і буде, то у нас такі ще, знаєте, з'являться шанси ще й в фіналі зустрітися. Все може трапитися. А що, якщо на рахунок того, ви бачили, нам демонстрували те, що Віні Джуніор поки що кращий бомбардир Ліги Чемпіонів. На рахунок того, що ми десь там зустрінемося, чи в півфіналі, чи в фіналі, можливо, Челсі і Мадрид, то я буду грати за Челсі. Зараз поясню вам чому. По-перше, тому що Мудрик. Тому що підтримуємо Мудрика. Зараз непогана передача на Родріго. Забули, не втримали його. Вінісіус, голкіпер, що він робить? Нічого не робить, все, перший м'яч є, 0-4 загальний рахунок. По-перше, я вже говорив, що Мудрик, так, чому за Челсі, якщо проти Реалу. По-друге, ну, за мадридців мені здається, що навіть на Ультимейті я, ну, без проблем я Челсі більше шансів обіграти, аніж за Челсі обіграти Мадрид. Тому ось так, десь так, щоб було складніше, ну а разом з тим і цікавіше. Так, що, випустимо Луніна? Випустимо Луніна. Нехай погра, бо йому також треба досвід. Ну, одразу чому Куртуа? Тому що це Куртуа, друзі, при всій повазі до Луніна. Кутовий. Накидуха. Так, хто перший тут? Хто перший? Це Боцлай? Ні. Менді втікає, такий Менді. Вчепився там, як бульдог біжить. Менді, ех, треба було віддавати, але я вже не віддав вперед. Там двічі партнер забігав. Так, Карім Бензема. Карім Бензема, відібрали в нього м'яч. Тімо Вернер. Тімо. Так, а що я ще? Чому я ще, якщо що, то буду грати за Челсі? Ух, удар дуже близько. Ну, тому що, не знаю, я поважаю, звісно, що мадридців і з повагою відношуся до всіх фанів, до всіх. Ну, але ви знаєте, що якщо обирати там Реал, ух, або ж Барсу, то я за Барсу. Ну, а в цій парі, якщо буде Челсі і Реал, то, звісно, що за Челсі ще і з цих міркувань, що я, в принципі, полюбляю, але я не є фаном мадридців. Друзі, ну це все, 0-5. Громимо всіх підряд. Родріго, ні, не дають. Заміну роблять вже Red Bull. Андре Сілва з'явиться замість Дані Ольмо. Вряд чи воно їм вже допоможе, не знаю. Фух. Це хіба що аби були такі правила, знаєте, от хто грає там в міньку, в міні-футбол у FIFA, то там є на виліт можна грати. <laughs> Забив м'яч, там мінус в тебе мінус гравець, і твоїх 4, суперника 5.
1 minute of added time.
А забив другий мінус 2. Це якби так тут було, то тут би ще якісь шанси у РБ Лейпцигу з'явилися. Ну, а так, мабуть, що це все. Ну, зараз почнемо. Зараз, мабуть, що ще треба слід випустити Едена Азара. Можливо, він там ще щось наб'є. Треба вже наздоганяти Вінісіуса. Мудрик трохи пригальмував, також претендент на кращого бомбардира, але він там один час забивав, а потім трохи щось не пішло. Собослай непогано на нього передача, він на Вернера повертає. Тімо Вернер, клас, Сілва, тут п'ятою далі, удар в 9, ух, клас. Шкода Луніна, що вийшов, пропустив. Ну, якщо так стрибати по центру, то ну, сейви є сейви у FIFA. Ну, але і удар сильний, і комбінація все дуже динамічно. Ну, ось 1-5 вже, це вже цікавіше. Родріго втік, такий Родріго віддає передачу, Еден Азар, від скільки м'яч опиняється в сітці. Що робив захисник? Ну там претензій до голкіпера, можливо, вже й нема, тому що ближній то треба тримати, але якщо, ну де ж так, в умі ще ж тримають і дальній. Треба всі ворота тримати, тому все не втримаєш. І з таким ударом в притірочку не дограв захисник. Таки забиває наш Еден Азар на 56-й.
Goal for Real Madrid, number 7.
Вальверде з м'ячем, Федеріко.
Happy birthday to the coolest football player, Bernard Jeffries.
Ось вже тут можна віддати. Бензема нарешті прокинувся.
Happy birthday to his family and friends and family.
Еден Азар, ех, не пустили Едена. Менді, Крос. Тоні Крос з м'ячем. Тоні Крос в центр, Бензема. Карім Бензема, ось підключання. І це Еден Азар, і це дубль. Дубль Азара. Ну, мабуть, що треба закінчувати, друзі, і тут. Ну, нема сенсу, що там вже грати. Я сподіваюся, що ви з розумінням до цього відноситеся. 1-4, 1-7. Загальний рахунок. Двічі Азар вийшов, поклав дубль і пішов собі. Ман-Сіті програє Мілану, і що? Мілан крокує далі чи ні? Так, Реал Мадрид, Ман-Сіті все ж таки по піналях проходить Мілан. Ех. Челсі, ну і Борусія обігрує Атлетіко в підсумку з рахунком 5-4. Так. Півфінали: Челсі, Борусія, Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Ось так от. Ну, це супер. Це те, що я хотів. Всі шанси є, друзі, зустрітися нам у фіналі. Ну, лише залишається обіграти цих суперників. Перший матч буде на Стемфорд Бридж, друзі. Перший півфінал Челсі, Дортмунд. Все, всім пока, до нових футбольних зустрічей.